Євангелія від Марка, четвертий розділ із тридцять п'ятого вірша. Марка чотири тридцять п'ять. І сказав він, тобто Ісус, до них того дня, до учнів своїх, коли вечір настав: «Перепливімо на той бік». І, лишивши народ, узяли з собою його, як в човні він був, і інші човни були з ним. І знялася ось буря велика, а хвилі вливалися в човен, а човен водою вже був переповнився. А він спав на кормі на подушці. І вони розбудили його та й сказали йому: «Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?» Тоді він встав і вітрові заборонив, і до моря сказав: «Мовчи, перестань». І стих вітер, і тиша велика настала. І сказав він до них: «Чого ви такі полохливі? Чому віри не маєте?» А вони налякалися страхом великим і говорили один до одного: «Хто ж це такий, що вітер і море слухняні йому?» В учнів Ісуса Христа був страх, не дивлячись на те, що вони були з Ісусом Христом, що Він був з ними, але вони мали страх. Якщо у віруючого є страх, якщо віруючий боїться, значить, в такого віруючого недостатньо віри. Віра є, але і вона слабка. Учні Ісуса Христа, ми прочитали, в одному човні, пливуть через море. Ісус втомлений перед тим, було багато народу, Він їх навчав. І Він побачив подушку, ліг і заснув. Шекспір писав: «Добрий сон тоді, коли натхненна праця і чисте сумління». Добре попрацював, якщо совість чиста, значить тоді і сон хороший. Це добре лікарство від безсоння. Попрацювати, але дехто скаже, я вже не годен працювати, але можна. Буває, готовишся до проповіді, часа три посидиш і вже куняєш, сидиш, хочеш спати. Навіть можна читати Слово Боже і захочеш спати, і якщо чисте сумління, помолитися, попросити у Бога пробачення, і дійсно буде і сон гарний. Ісуса Христа був сон гарний, бо Він попрацював добре. І, звісно, Він був Богом, в нього мусило бути і було чисте сумління. І він спокійно спав, незважаючи, що піднялася велика буря.
Чого не скажеш про учнів? Вони не сплять, хоча вони би могли теж. Він спить, ми теж полягаємо, то будемо спати. Йому все одно, що буря, то й нам все одно. Що з ним буде, то й з нами. Але вони цього не зробили, вони самі старалися якось зарадити, завадити, хоча вони були рибаки, і не раз вони попадали в шторми, але вони не могли справитися тоді з човном. Хоч вони намагалися боротися з стихією, але в них нічого не вийшло. Учні, мабуть, чули про пророка Йону, який попав приблизно в таку ситуацію, як вони, попав в шторм. Але читаючи книгу пророка Йони, ми читаємо, що він пішов, сховався і спав міцним сном. Йона розумів, що що з ним має статися, то станеться, що Бог дозволить, що Богу угодно, тільки те і буде. Тому він спокійно спав. І навіть тоді, коли Йону кинули в розбурхане море, то Бог використав велику рибу, щоб спасти Йону. Учні плили з Ісусом Христом в одному човні. З ними був в човні той, хто робив великі чуда. Вони бачили, вони були присутні при всіх чудах, які робив Ісус Христос. Вони під силу тільки Богу. Але, на жаль, вони мали страх. Щоб не було страху, треба, щоб було достатньо віри. В учнів їх віри було недостатньо. У величезному залі проходила зустріч з видатними людьми, і вдруг об'явили, що в залі заложена бомба. Всі кинулися до виходів. Було дуже багато людей, було декілька тисяч людей, і вони штовхали один одного. Так вже потім і сталося, що вони вже один через одного перескакували, переступали, товпилися. Були навіть жертви. Всі штовхалися, тільки один чоловік із кількох тисяч сидів спокійно в залі і дивився на все це, що відбувається. І коли вже так все вже там роз, розібралося, коли вихід став вільним, він спокійно встав і попрямував до виходу. І сапери, які прибули туди, запитали його, чому він не тікав разом із всіма, чому він спокійно сидів і дивився. Він відповів: якщо Богу угодно, щоб я жив, то так і буде. А якщо ні, то все одно не врятуюся.
У цього чоловіка було достатньо віри. Хоча не один він був в залі віруючий. В залі було, були іще віруючі, але, на жаль, вони не були спокійні в цій ситуації, а побігли до виходу. Можливо, хтось і поплатився за це життям. Як би поступили ми, кожен із нас, якби ми попали, не дай Бог, в таку ситуацію? Чи хватило б віри, щоб бути спокійним і сидіти і чекати, що буде далі? Учні вважали себе віруючими, але Христос каже в сороковому вірші: чого ви такі полохливі, чому віри не маєте? Не можу сказати, що у учнів не було віри зовсім. Вони таки звернулися до Ісуса Христа, вони розбудили Його, в них була хоч маленька віра, що Він їм допоможе, що Він щось зробить, що Він втихомирить бурю. І Він дійсно допоміг, Він втихомирив, і вітер втих, і море заспокоїлося. Коли у нашому житті трапляються якісь бурі, важливо з вірою звернутися до Господа. Він завжди поруч, Він допоможе, Він заспокоїть, Він втихомирить. Коли брат покаявся, він боявся навіть признатися, що він віруючий. Він, як йшов в дім молитви, дивився, чи ніхто не бачить. Але пройшло небагато часу, і він не тільки що признався, а всім говорив, Євангелія всім говорив, і всіх, і знайомих, і незнайомих приглашав на зібрання. Страх, з часом страх зникає, тому що появляється віра, віра росте. І це, що зникає страх, це вказує на ріст віри. У вірі, як у спорті, треба упражнятися, треба починати з малого. Авраам спочатку теж не мав такої великої віри, але Бог випробовував його, і з кожним разом у нього добавлялося, добавлялося віри, і в нього вже була така віра, навіть що він готовий був сина принести в жертву. В нього вже була така віра, що ми читаємо, що Авраам названий другом Божим. Але ця віра росла у випробуваннях. І я не думаю, що Ісус Христос не знав, що учні попадуть в таку ситуацію. Але Він допустив цю ситуацію, щоби випробувати їхню віру. І щоби і в цій ситуації їхня віра стала міцнішою, щоби їхня віра проснулася, і щоб вони надалі могли ставати все більше і більше віруючими.
Я пам'ятаю одну історію, коли я ще був підлітком, я з бабкою їхав з Могильова в село, і в автобусі їхали на задньому сидінні рибаки, чи п'ять, чи шість їх чоловік їхало. І вони такі вже підвипивші, такі непристойні анекдоти розказували, сміялися. І в автобусі були і діти, були жінки, але вони не звертали на це увагу. І якось бабка запитала, ми сиділи так майже біля них, і вона каже до них: «Хлопці, а ви вірите в Бога?» А один зразу каже: «Ми атеїсти, Бога нема». А вона каже далі: чи ви вірите в Бога, чи не вірите, це не має різниці, все одно вам треба буде стати перед Ним і дати відповідь, що ви робили і що ви говорили. І за кожне слово треба буде дати відповідь перед Богом. А один, як зараз пам'ятаю, такий чорний, з вусами, і видно, що не, не простий робочий, бо такий хальоний, це він сам більше говорив, такий, видно, закінчив інститут, і там же ж казали, що Бога немає, доказували це, цим всім. О, і він каже: який там Бог, покажіть, де він є. І знаєте, в той час він ще хотів щось сказати далі, а автобус тріс на яму наїхав, щось так підкинуло, що аж сидіння то підлетіло заднє. І він хотів щось сказати і прикусив язика так, що з губи нижньої кров потекла. І він так промокнув ту кров і так шепеляючим голосом єлі розбіг: навірно, Бог є. Коли були вульгарні розмови, Христос якби спав. А коли про нього згадали, він збудився і втихомирив гріховні страсті. Більше не було ні анекдотів, ні сміху, нічого. Всі тихенько, спокійно їхали. Коли Ісус Христос прийшов до Лазара, щоб воскресити його, то Він сказав Марфі: будеш вірити, то побачиш славу Божу. Тому й ми віримо, і ми побачимо славу Божу. В сорок першому вірші ми прочитали: а вони налякалися страхом великим і говорили один до одного, хто ж це такий, що вітер і море слухняні йому. Вірмо, що наш Господь, Він є Бог, Він може все. Для нього немає нічого неможливого, Він сам сказав, що неможливо людям, то Богу все можливо. Тому хай в нас буде віра міцною. Вірмо, довіряємо Господу, перевіряємо себе, чи в вірі ми, тому що без віри догодити Богу неможливо. Хоча сатана хоче страшити нас, страшити різними шляхами, і Бог, буває, допускає якісь випробування, щоб зміцнилася наша віра, щоб ми пройшли.
через ті випробування з вірою в Нього. Але Він каже, що Він не дасть нам, щоб ми були випробовані зверх сили, дасть і полегше, щоб ми могли перенести ці випробування, але нам треба старатися, щоб не спокуситися, щоб не впасти. Наш Господь переміг сатану, і сатана безсильним перед нашим Господом, Спасителем Ісусом Христом. Йому слава, амінь, помолимося.